Вітаю! Сьогодні 28 серпня 2022 рік. Значить, обриваю сорт Боровський. Ось маю врожай з таких двох штамбиків. Висота їх 2 метри, діаметр теж 2 метри, відстань в посадки між ними теж 2 метри. Бачимо, що крона змикається. Посаджені вони тут по периметру ділянки для переопилення різноманітних основних маточних кущів. Ну, наприклад, ось цього. Це римський. Так, значить, що хочу сказати. Це український сорт. Покажу ближче, як виглядають горіхи. Ось така видовжена форма. Я вже робив відеоогляд даного сорту, але в коментарях люди, <clears throat> скажімо так, просять приділяти увагу збору врожаю. Дякують, що знаходжу вільну хвилинку для огляду різноманітних сортів, навіть якщо вони там повторюються через деякий час, ті сорта. Ну, тому я знімаю, показую, якщо це людям цікаво, ну, то без питань. Значить, що хочу додати по даному сорту. Він є непоганим запилювачем. Я думаю, не тільки для українських сортів. Сережки його гарно перезимовують і весною благополучно пилять. Ось видно, вже мають ось такі доволі такі величенькі сережки на кінець літа. Вони на протязі осені ще збільшаться. <clears throat> Ось так. Значить, що ще додати про даний сорт? Горіхи в нього дуже смачні. Хто куштував, той знає. <clears throat> Вони відрізняються гарним смаком. Ну, плюска ми бачимо коротка, навіть коротша за сам плід інколи, або по розміру така, як і він. Якщо ще трохи почекати, то горіхи обсипалися б самі. В тому році так і було, я їх збирав під даними кущами вже обсипаними. Ну, в цьому році не хотів чекати, так як в нас немає наразі дощів, земля ось уже потріскалась і хочу їх полити швидше. Є така можливість.
Тому вирішив зібрати врожай, щоб потім не мочити горіхи. Ось так. Значить, ну що ще покажу. Поряд росте римський, я вже казав. За походом покажу, в якому стані на 28 серпня горіхи. Ось бачимо, вони вже теж дозрівають. Ну, доволі таки величенькі. Ось так. Непогана така врожайність. Це молодий кущ, йому 4 роки. І ось на четвертий рік він дав такий вже врожайчик. Це у мене маточний кущ. Вирощую відводки з даного куща. Ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.